Веся Українка, без надії сподіваюсь. Геть те, думи, вихмари хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то таку жалю в голосінні промайнуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перевозі буду сіять боровисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розстане та кора людовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на голу круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшну, буду пісню веселу співать. Вдовгу темною нічку невин, не вий. не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку про Ясну ясно темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.